Війна очима медика. Бойовий медик на псевдо Віцик презентував виставку власних фото, які зафільмував під час евакуації поранених на фронті. Про війну очима медика Влад Величко далі.
Це пише брат своїй сестрі. Він подолав ті всі кордони. Він не залишив свою кров. Настільки сильна братова любов. Багато хто не розуміє, своїх близьких та рідних в біді не залишай. Дописати часу не було, так як мусив бігти на евак.
Ці слова Віцик написав двадцять п'ятого лютого, на другий день Великої війни, одразу після того, як повернувся з Польщі, аби боронити Україну. Цим фото він відкрив власну виставку «Війна очима медика». Це реальні кадри надскладних евакуацій цивільних та військових зі справжнього пекла.
Кожна світлина – це окрема історія. Кожна світлина – це окрема, окрема боротьба за життя. От, тому взагалі все, що відбувається, і взагалі той, кожний настрій кожної світлини, він насправді не із кращих.
Підтримати військового медика прийшли близькі, побратими та волонтери. Серед них і сестра Віцика Вікторія. Дивлячись на фото, вона не стримує сліз.
Ні, я по сій день прошу, давай заберемо тебе. Ні в яку. Він мені показує все, все те, що він бачить своїми очима, і каже, а хто як не я?
Ось так описує побратима Микола на псевдо Петрович. Він був одним із тих, кого Віцик рятував після поранення.
Я вам скажу, він один із тих, як, е, хто не зволікав, не відмовлявся йти на нуль, допомагати і витягувати.
На виставці зустрічаємо голландця, волонтера Дениса Христова. Він щодня проводить евакуацію з гарячих точок. Каже, часом не без допомоги Віцика.
Кілька разів, коли я їздив на евакуацію на той напрямок, ми списувалися, я узнавав ситуацію, чи можна туди взагалі проїхати, тому що там зараз динаміка, динаміка настільки шалена, щоб ви розуміли, ти приїжджаєш в населений пункт, там, умовно, Шахтарське, Максимівка, і забираєш людей, і через день наступного дня ти вже розумієш, що воно в окупації.
І додає, і очима медика, і волонтера війна виглядає однаково.
Як війна. Це горе, це смерть, це розруха, це страждання.
Таких світлин більше тридцяти. Кожну з них продадуть за донат. Аби зібрати кошти на переобладнання восьми автівок на медевак. Влад Величко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.